Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вас чують. Псалом сто чотирнадцять, два. Він нахилив своє ухо до мене. У книзі «Фізика» Чарльз Манн та Джордж Твіс запитують, коли в глухому лісі падає дерево, а поблизу немає жодної тварини, яка могла б почути, чи видає воно звук? Протягом багатьох років це питання викликало філософські та наукові дискусії про звук, сприйняття і навіть реальність світу. Проте остаточної відповіді на нього досі немає. Якось увечері, коли мені було самотньо і тужливо через проблему, якою я не могла ні з ким поділитися, я згадала це питання і перефразувала його так. Коли я кличу на допомогу, але нікого немає поблизу, чи чує мене Бог? Зустрівшись із загрозою смерті, автор псалма відчув себе всіма відкинутим. Тому він покликав Бога, знаючи, що Господь почує і допоможе. Він почув голос мій у благаннях моїх, бо він нахилив своє ухо до мене, пише він. Коли ми нікому не можемо розповісти про свій біль, про нього знає Бог. Коли ніхто не чує нашого крику, його чує Творець. Знаючи, що Бог проявить нам свою любов і захист, ми можемо бути спокійними в скрутні часи. Єврейське слово, перекладене як «відпочинок», використовується для опису тихого та безпечного місця. Нехай у нашому серці панує Божий мир, підкріплений упевненістю в його присутності та допомозі. На запитання, поставлене Манном і Твісом, пропонувалося безліч відповідей. Але відповідь на запитання, чи чує Бог, проста. Так, чує. Що ви робите, коли почуваєтеся самотнім та забутим? Про що ви попросите Творця, який чує кожне ваше слово і піклується про вас? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що ти чуєш поклик мого серця. Твоя допомога та присутність заспокоюють мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.